Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. У сегменті корпусів середнього розміру все складніше знайти модель, яка поєднує в собі ефективність, зручність і при цьому має унікальний вигляд. Але DeepCool C G п'ятсот вісімдесят чотири F Black саме той варіант, який вміє дивувати. Передня та бічна панелі виготовлені з загартованого скла і не мають вертикальної стійки між собою, тож відкривається цілісний огляд на всю внутрішню начинку. Візуальну привабливість доповнює ар джі бі підсвічування. У комплекті вже є чотири вентилятори з адресованим підсвічуванням. Окрім двох звичних ю ес бі три нуль портів, ми маємо ще й повноцінний ю ес бі Type-C другого покоління. Щодо відеокарт, без встановленого бічного радіатора сюди влізе відеокарта довжиною аж до чотириста десять міліметрів. Якщо ж ви вирішили поставити бічний радіатор системи рідинного охолодження на триста шістдесят міліметрів, залишиться двісті шістдесят два міліметри простору, і цього все одно вистачить для більшості сучасних топових джі пі ю. Усе це дає змогу придбати сучасну, тиху і красиву систему без жодних компромісів. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео. Ну і, звичайно, не забувайте тиснути на дзвоник та підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.